В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Росія атакувала Запоріжжя тринадцятьма шахедами. Вщент спалене відділення нової пошти, з десяток авто на паркінгу та торговельні точки вздовж вулиці Космічної. Рух транспорту там вже відновили. Комунальні та аварійні служби продовжують розбирати завали. Подробиці далі.
Прокинулись о першій ночі і більше майже не спали. Пані Олена вранці дізналась, що залишилась без авто, на якому возили людей з окупації.
Були сильний взрыв і, і ярке пламя. Тоді через кілька секунд опять ярке пламя. Ну, ми не думали, що іменно сюди ж буде приліт. Ударною волною вибиті вікна, лобове, бокове, пасажирські вікна. Так машина не згоріла, а вікна пострадали, вікон немає. Та відремонтувати можна все, життя не відремонтуєш, а імущество можна все відремонтувати. Людська життя сама найдорожча, за все імущество, за всі дома.
Ворог атакував місто тринадцятьма шахедами. Шість з них прийшлись по торговельним точкам на вулиці Космічній. Зруйноване відділення пошти, аптеки, будівельний склад та з десяток інших об'єктів малого бізнесу. Працівники кажуть, від магазинів залишились лише стіни.
Побачила великий жах. Стекла вибиті, препарати всі валяються, потолки валяються. Просто ужас. Побачила, що зарево було десь у цьому районі.
На місці працює понад сотня співробітників аварійних служб. Поруч розгорнули палатки соцзахисту, де люди можуть оформити допомогу від міста. В цей час комунальні служби закривають вікна О С Б у дев'яти багатоповерхівках. Аварійники ж прибирають небезпечні конструкції.
Проводиться вивіз сміття, демонтаж аварійних конструкцій, завантаження навантажувачем у самоскиди, щоб звільнити територію від уламків і пошкодженого майна і будівельного сміття. Руйнування нам тут на тиждень стане роботи. Зараз працює міськсвітло по пошкодженим проводам, працює Зеленбуд, прибирає пошкоджені дерева. Далі будуть працювати по прибиранню пошкоджених і аварійних конструкцій на будинках, які поряд знаходяться, бо багато побитих вікон, балконів. То все треба прибирати, щоб воно не падало від вітру і не травмувало людей.
Дякувати Богу, в нас жодного постраждалого немає. Зруйнована велика кількість підприємств, Виробничі складські приміщення. Все це на сьогодні не підлягає відновленню, буде тривати розбір завалів. Всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати О С Б для того, щоб позакривати, відновити герметичність. Друге, це, звичайно, допоможемо, зараз організуємо розбір завалів.
Станом на одинадцяту тридцять у понад півсотні будинках немає вікон. Аварійна служба встигла закрити більше ніж сто двадцять віконних отворів плитами О С Б. Рух транспорту по вулиці Космічній повністю відновили. Екстрені служби продовжують розбір завалів на місцях пожеж. Вадим Сорин, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Станом на дванадцяту дня в Києві вже двадцять чотири загиблих внаслідок атаки сімнадцятого червня. Вранці рятувальники дістали з-під завалів тіла ще п'ятьох людей. Поранено сто тридцять чотири людини. Кількість постраждалих може збільшуватись, адже розбір завалів дев'ятиповерхівки у Солом'янському районі триває.
Всю ніч тривали роботи з розбору завалів і пошуку людей в Солом'янському районі. На жаль, найгірші прогнози справджуються. Декого з киян, які вчора після атаки перестали виходити на зв'язок, витягли з-під завалів. Пошуки тривають. У Києві оголошений день жалоби. Вічна пам'ять кожному та кожній, чиї життя забрала Росія.
В Одесі завершено аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих прильотів. Ввечері сімнадцятого червня з-під завалів дістали тіло жінки. Внаслідок атаки загинуло двоє, ще сімнадцять поранено. На Харківщині поранення отримали троє людей, серед них дитина. Били по Богодухівському та Ізюмському районах. Зруйновано та пошкоджено приватні будинки, техніку, комунальників та магазин.
У місті Ізюм постраждали шістдесятидев'ятирічна жінка і п'ятнадцятирічний хлопець. У селі Ріпки Богодухівської громади постраждав п'ятдесятидворічний чоловік. Ворог застосував для обстрілів Харківщини десять некерованих авіаційних ракет, три каби, один ФАБ п'ятсот та різні типи дронів.
Тим часом ворог просунувся на Сумщині, зокрема північно-східніше від Юнаківки. Також фіксується просування російської армії біля Мирного та Зорі Донецької області. Навчитись заново ходити та робити буденні речі. У відділенні фізичної реабілітації дев'ятої міської лікарні відновлюють пацієнтів не тільки після інсультів, але й складних травм опорно-рухового апарату. Кажуть, для цього мають спеціально розроблені власні методики. Як у лікарні буквально ставлять на ноги та повертають якість життя, розкаже Анна Крамаренко.
Добре працюємо, добре. Ноги піднімаємо, піднімаємо ножки, топаємо, топаємо. Молодець.
Валентина Прохорівна понад тиждень у відділенні фізичної реабілітації після складної операції на хребті. Каже, до цього не могла навіть і стояти, не те щоб ходити. Вже зараз жінка вперше робить впевнені кроки.
Сюди я приїхала, нічого не вміла, нічого не ходила, не вмитися, не навіть постояти не могла. Зараз я вже багато навчилася. Ходю вже не повністю, але з одною паличкою. Тут я займаюся Григорію Леонідовичу і всьому їхньому персоналу, ось всім тренерам, нянечкам, сестричкам. Усім велике дякую. Мене все задовольнило.
Працюємо на е, стабілізацію рівноваги. У нас не була можливість ходити самостійно. Ми пересувалися за допомогою крісла колісного, тобто з палати пацієнт не могла самостійно дійти. Зараз, зараз вже результати є, вона сама доходить до зали, вже більші результати, вона може пройти більшу дистанцію.
Долає нелегкий шлях відновлення і пан Михайло. Каже, після інсульту віднялась ліва рука. Тепер ходить на ерготерапію.
Тренують, за що і ми їх, ми їм дякуємо, допомагають реабілітувати рухи.
У залі ерготерапії пацієнти відновлюють втрачені функції рук і дрібної моторики після перенесених захворювань або травм. Зокрема, на ось цьому багатофункціональному столі допомагають поновити роботу суглобів, а також наростити силу кисті та пальців.
дванадцять різних апаратів для різних хватів, для різних рухів. Я дуже полюбляю цей девайс, тому що від рівня навантаження ми можемо виставляти кожному пацієнту свій рівень навантаження. Дуже тонка робота на, майже на кінчиках пальців, але вона дуже ефективна.
У дві тисячі дев'ятнадцятому відділення фізичної реабілітації перепрофілювали з відділення фізіотерапевтичного напрямку. Під час ковідних років робота стала і поновили напрям лише у травні двадцять другого. Реабілітацію проходять пацієнти, що втратили певні функції чи навички після різних хвороб і травм.
Відділення фізичної реабілітації дев'ятої міської лікарні облаштоване всіми необхідними засобами технічної і фізичної реабілітації, які потребують пацієнти в залежності від їхніх станів соматичного профілю. У відділенні є вертикалізатори, які дозволяють пацієнтів з тяжкою спінальною травмою або з тяжкими інсультами піднімати вертикальне положення і відчувати фізіологічне положення свого тіла.
З нагоди річниці медзакладу відзначили медалями керівників двох відділень, що тісно пов'язані між собою. Це реанімація, де людей рятують, і фізична реабілітація, де пацієнтам повертають втрачені функції.
У відділенні реанімації ми надаємо допомогу всім категоріям пацієнтів з важкими ускладненнями хвороб. Також у відділенні інтенсивної терапії є Апарати замісної ниркової терапії. Наразі це єдине місце у місті нашому, де надається ургентна замісна ниркова терапія.
Знаю, що живемо в непрості часи, ми всі, а ви ще й в цих умовах рятуєте людям життя, надаєте їм другий шанс на те, щоб ходити, робити такі дуже звичні для нас, здавалося, побутові речі, але для людей це дуже важкий шлях, і дякуємо вам щиро за роботу.
Також подякою відзначений увесь колектив цього медичного закладу. Загалом у відділенні інтенсивної терапії з початку відкриття пролікували понад сімсот людей, а фахівці фізіотерапевтичного відділення цьогоріч допомогли відчути себе, як і раніше, понад двохсот п'ятдесяти пацієнтам. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.